Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітання, шановне панство! Вас вітає Інформатор FM, надійний друг вашого настрою. Сьогодні, як ви всі знаєте, в місті очікується дуже гарна подія. У Палаці культури «Шинник» о 19-й відбудеться концерт легендарного гурту «ТІК» на підтримку нового альбому 18+. Обов'язково завітайте на цей захід. Ну а до нас, до речі, завітав, як ми анонсували, лідер цього гурту, харизматичний, талановитий виконавець, дуже світла людина Віктор Бронюк. Привіт у Дніпрі.
Да, вітання всім, хто налаштувався на позитивну хвилю. Я тут слухаю таке, знаєш, <laughs> ніби нічого не випромінюю, кажу, дуже світло. Це що ви зразу <laughs> всім розвиднілося.
Одразу розкажи дніпрянам, що чекати від сьогоднішнього концерту, що класного привезли нам, і окрім новенького, чи чекати на старі хіти.
Та нічого особливого. <laughs>
А, ну все, друзі, розходимося. <laughs>
Ну як ж, давненько не бачились, насправді. Ну, так склався час і такі сьогодні обставини в країні, що ми вже давненько не збиралися, давненько вже один одного не бачилися. По-перше, маємо побачитись. По-друге, ми випустили альбом, який називається 18+. І це не то, що там є пісні з матюками, а то, що гурт ТІК цього року святкував 18-річчя. От, і щиро радий з того, що повним складом все-таки вдалося приїхати, тому що частина колективу сьогодні проходить військову службу в Збройних силах України. Хлопці написали рапорта, керівництво дозволило піти у відпустку, і так от все ніби склалося, все класно. А то, що в залі буде, як завжди, суперова енергетика, гарний драйв, гарні емоції, ну, це ми точно обіцяємо.
Ну, але ж альбом називається 18+, тож трохи ви нові пісні такі чимось приправили смачненьким, приперчили.
Так і кажи, матюками, а то... <laughs> Ні, то ж не матюк. Я вважаю, що хоча колись був такий академік Академії наук України Мирослав Стельмахович, він дуже яскраво виразився і сформував себе сутність поняття. Він сказав, що матюк – то страшне паскудство, пережиток первісного азійського дикунства, і той, хто вдається до матірної лайки, чинить замах на національну культуру і споганює національний мовленнєвий етикет. Але коли це про кацапів, то тут ну, <laughs> це все лишнє.
Ну, твоє ставлення до мату ми, але ж мат є мат, отой кацапський, а є наша українська лайка. Вона ж така, вона ж як мова співоча.
Ти знаєш, лаяти кацапів українською лайкою, мені здається, що то Буде, по-перше, не дуже щиро, по-друге, так треба, щоб вони зрозуміли. Вони знають, де їм їхнє місце, там десь таке поближче до того утопленника їхнього, до корабля, там хай собі.
Не гідні вони навіть нашої лайки, це правильно.
Да.
<laughs> У вас зараз всеукраїнський тур. Чи відрізняється глядач з прийняттям вашої музики на концертах в залежності від регіону нашої країни? Ну, ти ж якось...
Ну, на сьогодні 22-й концерт, насправді.
Ну, я дивився, у вас такий...
От, уяви собі, ну, майже кожна от, програма, вона триває по 2 години, це вже так, якщо так порахувати, ну, вже більше, ніж 2 доби співаю. <laughs> От, але чим відрізняється глядач? Ну, по-перше, концерти досить таки емоційні. От, вони... Сьогодні наші громадяни багато в різних містах чого пережили і не дуже хорошого пережили, да, і тому в багатьох ситуаціях трошки по-іншому ставляться до певних моментів. Тобто, якщо є можливість трошки хоча б відірватися від тої сірої буденності і просто щиро посміхнутися чи пригадати якісь приємні моменти свого життя, це вже безумовно радує. Те, що в нас помолодшала аудиторія, мене це теж радує, тому що от багато приходять тих, хто колись там, от, наприклад, приїжджали до нас з батьками, а сьогодні вони вже приходять зі своїми дітьми, да, тому що, уявляєш, і те, що мене колись лякало, коли, знаєш, я коли ми їхали з Ірою Білик в турі, я казав, що я виріс на твоїх піснях, то вона казала, ну не кажи так, ну не кажи.
Це... Не дай Боже, щоб мені таке сказало, так?
От, а вже кажуть, я на вашій музиці виросла. Я, знаєш, я так собі подумав, ну це ж круто, напевно, що класно, коли діти слухали цю музику з дитинства, зараз включають своїм дітям. От, і от, наприклад, вчора ми були в Запоріжжі, було вимушено переселені особи там з окупованих частин, з Мелітополя, там, з-під Пологів. І вони сьогодні там ще присилають нам відео з тих концертів, і вони пригадують, як ми тоді зустрічалися, показують фотографії. Ну, це круто, це насправді той момент підтримки, коли от, його не можна передати словами. Да? Тобто, і в нас, в українців, є якась така річ, той стержень, який, от, незважаючи на обставини, незважаючи на всі сумні події, він все одно нас тримає, і ми все одно знаходимо собі сили і посміхатися, ми знаходимо собі сили переборювати страх, ми знаходимо собі сили переборювати оцю от зраду, зневіру, і все одно організовуємося, беремося докупи і робимо якісь гарні, правильні речі.
Ну, одна з сил, ну, українців – це гумор та музика. Ми ж пісні та гумор у нас допомагають нам у всьому.
Та воно так і є насправді, тому що от, є такі моменти, коли ти, ну, як би ти від того там ізолювався, якби ти там іронічно не ставився до певних речей, да, тобто, без почуття гумору навіть от, на передовій, ну, ніяк. Тому що це, можливо, те, що рятує від депресії, це, можливо, те, що в тих надважких умовах залишає тобі здатність бути людиною і все-таки залишатися з якимись притаманними для людини якостями.
Ну, це так, це дійсно так. До речі, за даними Вікіпедії, характеристика музики гурту ТІК – це, я читаю, фолк-рок, регі, ска-панк, поп-рок і навіть фолк-панк. Як ти сам визначаєш стиль свого колективу?
Це якісь матюки. Ми колись, <laughs> у мене колега от в Києві, ми говорили, вона каже, ну все одно, слухай, ну якось ж ви характеризуєте. Я кажу, я цього всього боюсь, бо я в ньому не розбираюся. От, то ми зробили такий напрямок весільний панк з елементами філософської еротики. От, саме головне, знаєш, що все не переросло в порнографію, <laughs> як це часто буває.
А чи є вам конкуренти у цьому напрямку в Україні, до речі?
Слухай, та ну, є, напевно, що я не відслідковую, от часто там зараз їдучи в турі, там спілкуюся з колегами, з вашими, от запитують, от за цих там 18 років, як ти вважаєш, там, є конкуренти, нема конкурентів? Я кажу, ми весь той час то, що робили, що ми робили свою справу. Ми ніколи не казали, що ми робимо там все вірно, ми ніколи там не хизувалися, що ми там щось робимо найкраще. Ми робили так, як ми це можемо робити, як нам подобається це робити.
Як нам подобається, так?
А якщо це подобається ще комусь, і якщо та наша робота приносить комусь задоволення, там, формує якусь емоцію, а зараз це дуже важливо, якщо це ще тому мені здається, що ми на своєму місці, ми робимо те, що маємо робити.
Це ідеальна формула.
Я тобі скажу навіть, я призвався добровольцем, коли почалося широкомасштабне вторгнення, і рік і 2 місяці я був в лавах Збройних сил, і прийшов такий момент, коли там мені вже мої побратими, там, керівництво каже, слухай, може все-таки, ну треба зараз, треба, не хватає там, да, от, ну, давай, напевно, що <laughs> займатися творчою діяльністю. Ми так само, ми бійці ідеологічного фронту, і деколи буває, там, наприклад, коли ти приїжджаєш в підрозділ, десь де на передовій позиції, десь в сховищі, імпровізовано з хлопцями там поспівали якихось пісень, пофотографувалися, поспілкувалися, і потім командири ще віддзвонять, там, кажуть, у нас все змінилося, у нас ну, таке враження, що особовий склад підмінили, тому що все одно психологічне розвантаження воно має бути. От все одно картинка має мінятися, і якісь навіть там позитивні речі, позитивні емоції, вони мають бути присутні в житті того самого військовослужбовця.
Ой, нехай хлопці вже швидше повертаються, щоб були просто концерти і щоб все було в нашій країні, все добре, як воно потрібно.
То ми всі того хочемо. Знаєш, насправді дуже хочеться співати там, наприклад, сьогодні в нашому Мелітополі, там, в нашому Криму українському, от, на нашому Донбасу.
До Ялти. Ви вже тур плануєте до Ялти?
От, ну, Знаєш, планувати можна все, що завгодно, але є якби таке раціональне тверезе розуміння, що там ще треба буде багато роботи зробити. І ну, дуже хочеться. Насправді, сплативши таку ціну, от все одно ми маємо після того якби в собі розібратися і зрозуміти, що заради чого це все було, да? Щоб ми відірвалися від тої московської цицьки, щоб ми позбулися того до синдрому меншовартості і зрештою вже стали на повні ноги, в повний зріст, як така нормальна сформована європейська нація, яка має свою героїку, яка має свою історію, яка має свою прекрасну, в тому числі і музичну культуру. І ми маємо цим гордитися, ми маємо, напевно, що зрештою почати любити самих себе і поважати самих себе. Тому що, знаєш, я нікому не відкрию Америки, якщо скажу, що, ну, реально, знаєш, ми гналися всі ті роки незалежності за чимось чужим. Ми шукали щось чуже, бо воно нам чомусь здавалося краще. А от оця біда, оця от якраз війна, от ці важкі випробування, вони дали зрозуміти для багатьох наших громадян, що у нас є дуже багато чого прекрасного, чого ми, на жаль, не бережемо, а втративши плачемо, як каже стара українська приказка.
Все воно буде, обов'язково буде.
Тому треба, напевно, що все-таки сьогодні вже робити якісь висновки з того всього, що відбувається. Ну і, знову ж таки, більше підтримувати один одного, більше спілкуватись, по можливості донатити, тому що поки ми разом, нас не здолає жоден ворог.
І це правильно. <laughs> Так, в мене, до речі, ти згадав про музику, про сучасну музику. Ти як от досвідчений вже виконавець, ну, 18 років гурту ТІК. А як оцінюєш стан української музики зараз? На якому вона рівні? Ну, ти ж якось спостерігаєш.
Багато цікавого, що відбувається насправді. Да? Тобто, ну, я тобі чесно скажу, я не є там великий такий, оцей, я не розбираюся в всіх цих напрямках, музичних критиках.
Подобається або не подобається, от все.
Є те, що мені подобається, є те, що мені не подобається. Наприклад, там є якісь певні виконавці, які з'явилися за цей період, і вони формують якби гарний такий продукт, вони їдуть в Україну, вони збирають зали. От вони, знову ж таки, вони донатять на підтримку Збройних сил, от, і допомагають нашим захисникам.
Зараз багато допомоги.
От, це круто, але, можливо, там за інших обставин, да, можливо, вони не розкрились би як творча одиниця. Тому от, в такі важкі життєвих ситуаціях, от, ну, по-перше, свій час, по-друге, що, знову ж таки, хтось мобілізується, хтось боїться, і це теж нормально.
Ну, всьому свій час.
Тобто, знаєш, коли є присутній страх, визнати те, що ти боїшся, це нормальний стан людський. От, але я думаю, що коли ще музичні критики, там, якісь музичні аналітики вже зроблять такий детальний аналіз музики цього періоду, от, я вважаю, що саме от, в багатьох випадках пісня, вона допомагала, і вона підтримувала, вона мотивувала, вона стимулювала і якби надавала сили, надавала підтримку емоційну для того, щоб якісно знищувати нашого ворога і Більше, наприклад, розуміти, для чого ти це робиш, і хто тебе вдома чекає, і це все, воно якби часто, коли ти не можеш розібратися в тому всьому, слухаючи музику, воно тобі наштовхує на правильні думки.
Ну, це так. Ну, а так ти ж мені так і не сказав, може хтось подобається. Можливо, з кимось хотів би ти записати дует з цих нових виконавців.
А, чекай. Може, запишемо. Ну, насправді думки є. Ну, з того всього, ну, хто з таких зараз там, ну, як так подобається, да, наприклад.
Ну, нещодавно був у нас.
От, я не пам'ятаю, якась дівчинка ще є, що то теж мені подобається.
Ну, зараз кола, зараз усюди вона, <laughs> співачка.
Я думав, що не можна рекламувати коло.
Ні, то ж не та кола, <laughs> то наша кола.
<laughs> Ну да, у нас є третя українська, да, є.
Ні, так, вона ж кола, але яка співоча.
Да. Дивись, бачиш, є це Пепсі-кола, є Кока-кола, а є співоча кола з України. Ну, можливо, і вона, тому що така світленька дівчинка, я не пам'ятаю, як вона виглядає.
Так.
Чесно, там мене особливо немає зараз часу розбиратися з цим всім, бо так, знаєш, коли декілька років там трошки запустили, скажімо так, основний напрямок діяльності, зараз багато по чому приходиться відновлювати, доганяти, там, знову ж таки, там, налаштовувати соціальні мережі, вибудовувати якусь творчу співпрацю, тому що, скажімо так, якщо ми там раніше могли собі там дозволити приїхати, посидіти на студії, пописати, щось подумати, на сьогодні там виходимо з того, як можемо. Опановуємо сучасні технології, як діти в школі використовуємо онлайни. Але ми живемо дійсно в класний час, з одної сторони, незважаючи на те, що є важкі обставини, да, там пов'язані з дебільними сусідами, от, але музика перероджується, і там оці напрямки.
Ну і музика перероджується наша.
Єдине, що мені, знаєш, не подобається, от якщо ми говоримо там відверто про сучасні напрямки, оце коли вони починаються, оцей кацапський, цей, як воно називається, цей гамнареп, та, от, махачкалінські ці штуки там, так, кальяни, бачу, вибач.
О. Кальянний реп вони його називали.
<laughs> Ну, я ж казав, що я в цьому не розбираюсь, так що вибачайте. Там, коли оце починають, знаєш, оце от, на кацапський манер нити, от, оце, ну, ні, можливо, це комусь подобається. Це ви мене там, це моя особиста думка. От я не кажу, що це дуже погано, да, ну мені це, якщо ти запитав, що мені подобається, мені це не подобається. От, а цілком, якби, в нас є своя музична культура, у нас є, якби, ну, взагалі українці дуже гарні там дані і вокальні, і всі, ну, Україна для пісні, по-моєму, це Україна і пісня — це одне ціле, да.
Ну, одне. Це кажеш Україна, <laughs> розумієш пісню.
Да, я кажу пісня, думаю Україна. Кажу Україна, думаю про пісню.
Так. До речі, стосовно дуетів, от якби була можливість, з ким би ну, не тільки з наших, зі світових виконавців Віктор Бронюк хотів би зробити дует. Можливо, хтось вже, ну, кого нема вже там. А от якби от ти...
А що це зразу дует? Може тріо, може квартет. <laughs>
А, Хор.
От хор, да. От, я думаю, що круто було, щоб всі світові виконавці от після нашої перемоги зібралися і, знаєш, заспівати гімн України. Так, оце крута була б ідея.
Ой, як колись вони співали про світ, там і Майкл Джексон, колись був Пол Маккартні.
Да. Уявляєш, тобто, тобто, коли світла сторона планети, от, тому що сьогодні там є така векторність, да, тобто є ті країни, які притомні, які підтримують світлий бік, і є ті, які живуть минулим, які живуть в своїх утопіях, от, темна сторона світу. Тому мені дуже хочеться, щоб от представники якраз мистецькі світові, да, от зібралися, можливо, там, можливо, гімн, можливо, іншу якусь пісню.
Світові вже. Одна частина на Говерлі, друга на Айпетрі, і вони друг на один одного співали гімн України.
Ну, да. Ну, не тільки що, можна там із Кавказу теж там стати з тої сторони.
Ну, то вже в планах <laughs> такі вже. Ну, хоча б на териконах там десь в Донецькій області.
Ну, або так. Ну, насправді, у нас дуже гарна країна, от, з дуже гарними краєвидами, і я думаю, що це дійсно було б круто, і воно гарно виглядало би, і, можливо, навіть із світових виконавців хтось для себе відкрив би Україну.
Та воно ще відкриє. Ми для них все відкриємо. До речі, стосовно гарних місць, ти, на відміну від наших інших виконавців, не переїхав до Києву, залишаєшся жити в рідній Вінниці, навіть є почесним громадянином, наскільки я знаю, свого міста.
Так.
А чи є в тебе місця в Україні, де тобі також подобається бувати? Ну, топ-3. Топ-3 в Україні місць.
Ну, слухай, ну я не хочу нікого образити. Насправді, кожен куточок, уяви собі, тобто, да, ми проїхали 9 повноцінних турів. От, ми Україну з'їздили вздовж і поперек. Ми зараз їдемо там в турі і там їдемо, я кажу, там зараз ми поїдемо, там буде за кутком заправка, там зупинимося. От, і кум мій за сумісництвом продюсер Олег Збращук каже: звідки ти це все, ну, чо, як ти це все пам'ятаєш? Я кажу, ну, ти уявляєш, скільки я років, скільки ми їздили. От там були, от, то в одному куточку, то в іншому. Ну, не можна там, наприклад, у нас унікальна країна, тому що у нас такої, напевно, що краси, я не знаю, чи без образ, да? Тобто,
Та їдеш по трасі, ти де б ти не зупинився, всюди красиво.
от, наприклад, там десь на Чернігівщині, там на Голубих озерах, там своя краса. От той самий Донецький степ, коли відкривається там його це от безкраїсть, коли ти відчуваєш це.
Так, це два, я ж рахую.
Да, от, коли ти, наприклад, там на Кам'яній могилі стоїш біля Мелітополя, це вже зовсім інша енергетика, і ти розумієш, що це яка велика сила енергетична цього всього. От, коли ти дивишся, от, згаданої Петри туди на простір, який відкривається тобі, да, тобто на Чорне море, на ті краєвиди, от, наприклад, там Бахчисарай, там, ну, оті от місця, я ще пам'ятаю, ми там студентами ходили, малювали, у нас була художня практика.
Ой, там дуже красиво.
От, ну, воно не можна передати. От, Карпати, Поділля, от, Волинь, з нашими озерами, Закарпаття,
А ще якщо лунає з динаміків гурт ТІК, то
Ні, ну це само собою, це ж все має бути в комплексі тоді. Ну, тому в нас, знаєш, якщо ми так знову ж таки повертаємось до того, шукаємо цей причинно-наслідковий зв'язок, да? Тобто, ж, направду кажучи, я ще в 2014 році от для себе зробив такий висновок, чому кацапам, москалям вдалося нас посварити, да? Оце, запустити оці наративи свої, придумати цей псевдоконфлікт, якого насправді не існувало. Біда в тому, що, на жаль,
ми намагалися знати, де красивіше, де краще в країні.
ні, дивись, велика частина людей зі Сходу ніколи не була на Заході. І велика частина людей, які живуть на Західній Україні, ніколи не були на Сході України. У цьому проблема. Знаєш, там в кращому випадку, там, може, до моря їздили, але щоб зрозуміти от, і побачити просто цю країну, в мене просто от, колись, ну, відома в радіо середовищі моя кума Соня Сотник, от, Радіо Рокс.
Так.
От, і вона от своїм чоловіком, теж дуже відомий зараз військовослужбовець, от, дуже багато чого зробив корисно з 14 року починаючи, він сам якраз з Східної України. І був проміжок якраз от між 14 і 22 роком. І вони якось їхали, вона каже, я хочу показати йому Україну от там, де він ніколи не був. А виявляється, що він все своє життя прожив на сході України, і він ніколи не був на заході. І вона каже, я зрозуміла, що йому треба зрозуміти, що показати, заради чого він воює. Тобто, що не просто там, да, він захищає свою домівку, та, це круто. Але в нас величезна країна, у нас прекрасне місця, у нас прекрасні міста, у нас все є для того, нам є за що боротися, нам є що захищати насправді. І дуже хочеться, щоб ми це цінували, шанували і берегли.
Ах, ну, я ж казав, душевна людина, дуже світла, <laughs> Віктор Бронюк. Маленькі такі вже такі бліц запитання, я їх називаю дитячими. Коли або якщо про гурт ТІК, або про тебе будуть знімати фільм, як ти гадаєш, як він буде називатися і хто міг би зіграти тебе в цій стрічці?
Я ще про це не думав, чесно. Та й, знаєш, яка різниця там, ну, <laughs> саме головне, щоб це не робив той кацапський безруков, остальне <laughs> все.
<laughs> Добре, ще одне таке дитяче питання, яке ми ставимо всім нашим гостям. Якщо би ти був їжею, що б це було? З якою стравою ти себе асоціюєш? От що перше приходить на думку?
О, блін. Ну, напевно, що борщ.
Вінницький борщ.
Ну, український борщ, що зразу вінницький. От, ну, хоча, насправді, да, я тебе скажу, що от, рецептів борщів їх насправді дуже багато, починаючи там від заходу України до сходу, з півночі до півдня.
Ну ти ж з Вінниці.
Є у нас виокремлені регіони, де можна їсти борщ, є регіони, де не можна їсти борщ, тому що там є набагато смачніші страви, да, їх готують смачніше. І борщ треба їсти там, де він смачний, а там, де він не смачний, треба їсти ті страви, які регіональні і які набагато смачніші.
Тож вінницький борщ.
Хай буде вінницький борщ.
Добре. А якщо відкинути питання такі, а що означає ТІК, або <laughs> які ваші творчі плани на майбутнє, які, мабуть, тобі ставили багато разів, я це питати не буду. А чи є питання, яке тобі ніколи не задавали, але ти дуже хотів би на нього відповісти? Щось таке коротеньке.
Блін, ого. Я ж так глибоко ніколи не копав. <laughs> Ну, реально, зараз більше якісь такі часу на філософські роздуми небагато, тому що кожен день треба приймати якісь рішення прості, життєві, і їх багато, і тому я ж на таке навіть не думав. Подумаю, бачу, добре, що ти мені сказав.
Ну, добре, наступного разу, коли ми зустрінемося, <laughs> і ти скажеш, що мені запитати.
Да.
Отже, друзі, сьогодні ми мали приємну розмову із надзвичайною людиною ВІктором Бронюком, лідером гурту ТІК. Якщо вам було його сьогодні замало на 107,3, тоді обов'язково ввечері завітайте на їх концерт у Палаці культури «Шинник». Початок о 19-й.
Да, ну, шановні гості, дорога родина, сьогодні, 13 листопада 2023 року, от ми в місті Дніпро чекаємо всіх.
Запроси своїх шанувальників.
В Палаці культури «Шинник» давненько вже не бачились, так що дивіться, беріть з собою все, що хочете взяти, ну а ми там вже поділимось гарним настроєм і всім іншим, це вже від нас. Так що до зустрічі сьогодні о 19:00.
Друзі, дякую, дякую Віктору, бажаю класного концерту і чекаємо наступну зустріч. Віктор Бронюк на Інформатор FM.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.